Ох, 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 ці тяжкі ситуації. Як же ж вони виснаджують, як же ж вони забирають сили. Просто немає сили жити. Але нічого. Головне не лежати, головне не страдати, лежачи. <laughs> Страдай, бігаючи. Піднімай себе і вперед. Тоді з'являється енергія до життя. Уходить якась мертвячина, безсилля геть зовсім. Кров починає бурлити і починає трошечки більше сили, трошечки просвітлення в мозгу. Чуєш? Просто вставай, давай, підйом і іди. Два шага, три шага, 500 метрів, 100 метрів, що-небудь, але пройдися, наскільки маєш сил. І не кажи, що немає де. У мене теж немає де. Дивіться, біля будинка тут зразу будівництво. Все шумить, гуде, тут якесь озеро, тут якась дорожка щебенки. Бігати немає як. Але то не вадить, то не шкодить. Головне вперед. Давай. <laughs> Давай, піднімай свою енергію, виживай. Живи, люба моя людина. Живи, живи, живи. Тікай від смерті, біжи до життя. Один, два кроки, 100 метрів, кілометр, скільки можеш. Не можеш бігти, йди. І саме головне, не забувай дякувати собі, Ісусу, Богу, Духу Святому, за родину, за себе, за життя, за близьких, за дихання, за прекрасний день. Бо в цей час відбуваються 1200 хімічних процесів, які відновлюють твій організм. Уявляєш, яка мощ і сила. Вдячність це дуже ресурс, це дуже ліки мощні.